Обмежити перебування на повітрі та носити сонцезахисні окуляри, а ще не їсти дріжджове тісто, печиво, горіхи і мед. Та не пити квас і шампанське – такі поради лікарів тим, хто страждає від сезонної алергії. Її називають полінозом. Це захворювання, спричинене пилком рослин і не тільки.
Саме сильна алергія – це на полі, дійсно косовицю, бо там є, ви, може, бачили, на, на злаках є такий грибок, такі чорні нарости. Оцей грибок, він теж, він дуже має ще менші розміри, ніж пилок. І він активно літає в повітрі, ну його не видно. І цим, як надихаєшся, це найгірша алергія, розумієте? Через це все, що має дріжджі, тобто грибок, дає таку реакцію без пилку. Тобто люди, які алергічні, вони можуть від шампанського дістати напад задухи. Точно визначити причинний алерген можна методом шкірного алерготестування. Ми проводимо шкірні алергологічні проби, а також є певні лабораторні тести, з допомогою яких можна визначити точно, який алерген має причину цього захворювання.
Розрізняють три періоди полінозу. Ранній весняний стартує на початку березня або навіть у лютому. Осінній припадає на час цвітіння полину, амброзії та соняшника. Ну а найважчий період поміж ними – це кінець весни та початок літа. Саме тоді цвітуть трави і злаки. Щоправда, ті, хто страждають від цього, лікуються лише симптоматично. І до медиків зазвичай звертаються запізно, як результат ускладнення від полінозу, яке у десяти відсотках переходить у симптоми бронхіальної астми. Цю недугу має франківчанка Ольга Марків, яка страждала від сезонної алергії з дванадцяти років.
Я занедбала свою хворобу так самолікуванням. Літом ну, підійду до, сюди на консультативну поліклініку, і мені, а потім мені вже це не допомагало. І з дві тисячі шостого року мені почалася задуха. І я да, зараз я лежу в стаціонарі.
Ви зараз, ви зараз лежите, лежите на стаціонарі?
І тепер я кажу, це в мене в літній період було, а тепер я бачу, що і осінь у мене було, і вже тепер реагую на, цей, на побутові, щоб на, і на цвиль реагую, потім на, реагую на ці, на фарби, на лаки.
До речі, мешканці міст хворіють полінозом значно частіше. Пов'язано це із тим, що пилок, який може долати десятикілометрові відстані, тут змішується із вихлопами машин та іншими екологічними забрудниками. Тож містянам медики рекомендують у якості профілактики та уникнення впливу алергенів якомога частіше відпочивати на високогірних та морських курортах. Щодо лікування, найефективнішим визнають довготривале патогенетичне.
Зміст цього лікування полягає в тому, що низькими дозами алергенів ми проводимо вакцинацію. І що, ну, два рази в тиждень, коли це підшкірно розведення алергенів. Таке лікування допомагає на майбутнє, можна цих захворювань вісімдесят процентів випадків просто вилікувати.
Поліноз – недуга молодих. У всьому світі нею страждають здебільшого люди віком від восьми до тридцяти років. До речі, перше офіційне повідомлення про нього з'явилося ще у дев'ятнадцятому столітті. Щоправда, тоді ця хвороба мала іншу назву – сінна гарячка, тому що періоди її загострення співпадали із косовицею. Оксана Квітнева, Віктор Костенюк. Новини чотириста два.